В повітряних силах України пояснили, чим можна збивати іранські подарунки Росії.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Наразі зафіксовано декілька випадків використання ворогом іранських безпілотників. Ефективність такої зброї вивчається, протидія організовується. Їх можливо збивати різними засобами ППО і навіть стрілецькою зброєю. Та ліпше для цього підходять зенітні гармати, чи, наприклад, такі засоби ППО, як українська «Шилка» або ж німецький «Гепард». Знешкодити такий дрон можна також за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, говорити, наскільки ефективною є така зброя, як «Шахід-136», наразі зарано. Нагадаємо, що стало відомо, що Збройні сили України поблизу Куп'янська вперше знищили БПЛА «Камікадзе» «Шахід-136», який Росія закупила в Ірану.
Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава. Пане Сергію, ви не повірите, але нам, судячи з усього, тут погрожують війною.
Ой, не повірю. Ви знаєте, коли говорять про те, що там нове 24 лютого, я питаю, люди добрі, а що у нас на дворі? У нас 24 лютого, яке триває сьогодні, на жаль, вже в вересні, хотілося б раніше закінчити. Ну що ж, будемо очікувати приходу української зими і нашої перемоги, і це однозначно, і про це лише можемо говорити. Ви знаєте, зараз я розумію, що дуже жваво буде обговорюватися те, що наразі відомо. Часткова мобілізація, просто підтверджено факт, який давно усім відомий. Тепер за фюрера треба буде вмирати не за якісь там гроші або машину «Лада», а безкоштовно, тому що мобілізація. Ну і головне, ви знаєте, я, чесно кажучи, теж очікував цього виступу, і мої очікування, вони справдилися. Нарешті, дякую діду Кабаєву за те, що він оголосив офіційно про те, що це початок фактично вже процесу невідворотнього розпаду Російської Федерації, повернення Москви до кордонів Московського улусу, і хай вони собі потім з тим горем, своєю бідою живуть, а це значить, що ми стали ще на один день ближче до перемоги.
Пане Сергію, ясно, що зараз ви не представляєте Генштаб, умовно кажучи, да, який більше аналізує і український потенціал з приводу того, наскільки ми здатні протистояти Російській Федерації. Але тим не менше, якщо тверезо дивитися на ситуацію, якщо не бути схожими на російську пропаганду і розповідати про те, що ми завтра всіх переможемо, ми знаємо, що в Російській Федерації, ну, приблизно 1 мільйон цього військового резерву. Це ті люди, які там мають якийсь військовий вишкіл, які проходили військову службу і так далі. Тобто їх справді овербагато. Не те, щоб вони прям цей мільйон завтра кинуть проти нас, але людей в них вистачає. Чи є чим відповідати Україні? Тут, звичайно, завжди буде питання не тільки в живій силі, тому що ми не можемо стінка на стінку кинути. Це ще й мають бути одягнені, озброєні і так далі. То ми здатні протипоставляти свою армію в такій великій кількості?
Якщо дозволите, я фактично зараз процитую вас, те, що ви говорили перед включенням зі мною, про той стан зберігання ядерної зброї, який є на Росії. Так само можемо говорити і про так званий мобілізаційний ресурс, який існує. Він навіть не 1 мільйон, він може бути набагато більшим, і це гарматне м'ясо. Я дійсно ніколи не кажу, ви це знаєте, про те, що ми когось будемо закидувати там шапками, рукавичками, бо ми цього не робимо, тверезо оцінюючи ситуацію. Знову таки, якість цього мобілізаційного ресурсу. Я недаремно сказав, що мобілізація часткова, навіть і можемо говорити про повну, я думаю, вони зараз шкребуть все по сусіках, як кажуть. Вона, ця якість, ну дивіться, тоді б не призивали тих засуджених людей, які є по їхніх в'язницях. Так, ми ж розуміємо прекрасно, що це теж картинка про і інформація про те, якої якості є цей мобілізаційний ресурс. Ми знаємо, якою є російська армія. Ми знаємо, що це армія, яка дуже багато, на щастя для нас, взяла з радянської армії часів розпаду і Радянського Союзу, і 70-х, і 80-х, 90-х років початку минулого століття. Ми це всі прекрасно пройшли і знаємо. Я в тому числі застав той фінал розпаду Радянського Союзу і радянської армії, зокрема. Тому говоримо про якість, перш за все. Подивіться на забезпечення наших військових, хто б що не говорив, там про перші дні великого вторгнення, коли не вистачало броніків, там ще якогось забезпечення. Подивимось зараз. Ми бачимо цю техніку. Знаєте, можна процитувати, наприклад, от я би так порівняв, що 24 лютого до України прийшли парадні розрахунки військової російської еліти на танках Т-72. Ці закінчилися, параду не було. Потім відправили бойових бурятів на Т-62. Хто сьогодні прийде? Прийде той самий мобілізаційний ресурс на Т-34. Нехай приходять. У нас є зброя, у нас є наші командири, я тут кажу без перебільшення і без пафосу, які вміють воювати. І це не російські так звані генерали, пропиті, ну інакше не скажеш, які виступають на російських етерах і які вбивали мирних чеченських громадян на Кавказі. Кавказ і Україна і географічно, і за мобресурсом різні країни. Ну і мотивація. Найголовніше, мені здається, все-таки мотивація, яка вона є у нас і яка вона є у тих людей, що називають себе другою армією світу.
Угу.
Але їм бажаю всім у пакетики. Пакетики ми забезпечимо.
Та я тільки хочу нагадати, що буквально тиждень тому прес-секретар президента вбивці Путіна Дмитро Пєсков, він сказав офіційно, він вийшов, заспокоюючи своє суспільство, каже, мобілізації не буде. Тиждень минув, не війна, не програш і так далі, паніки нет. І от сьогодні Оголошення часткової мобілізації, і дивлюсь ще на опитування, яке в себе в телеграм-каналі проводить Маргарита Сімонян, з простим питанням: частичная мобилизация – это давно пора, мне страшно, что это значит? Так от, є, звісно, 40%.
41% сказав, що страшно.
Да. 41% сказав, мне страшно, 38 давно пора і 21, що це значить. Я припускаю, що, звісно, в них там сьогодні буде паніка. Але грець з ними, пане Сергію, це їхні болота, їм помирати. Я хочу вас запитати тоді про інше. Бачите, як вони не програють, ще раз кажу, і паніки нет, але за свідченням розвідки вони свої кораблики, човники з території тимчасово окупованого півострова Крим все ж таки вирішили перепаркувати. Я вже мовчу про те, що літачки звідти частково полетіли ще раніше. То це означає, що вони відчувають, що і півострів Крим не надто захищений і убезпечений від ймовірної атаки і повернення під контроль Збройними силами України до, власне, нашої держави.
Я зараз повторюся, коли сказав на початку, що я дійсно дуже вдячний діду Кабаєву за те, що він сьогодні це озвучив. Тому що у нас дійсно починається, у них процес розпаду, а у нас починається процес активної деокупації тимчасово окупованих територій. В тому числі ми говоримо і про Крим. Ми сьогодні дуже багато, знаєте, говоримо про те, що Збройні сили України нам повернули впевненість в житті, в майбутньому. А сьогодні хочу сказати, що саме завдяки Збройним силам України, подивіться, як активно, як різко, ексцентрично, можливо, навіть у чомусь, але Крим повернувся до українського порядку денного, до світового порядку денного. І сьогодні не лунають питання і розмови про те, а давайте з Кримом поговоримо, або про Крим поговоримо пізніше. Сьогодні Крим уже на порядку денному, і це не може не тішити. Сьогодні, звичайно, віддаємо належне військово-політичному керівництву нашої держави, збереженню системи управління, і сподіваюся, що тут разом ми всі маємо діяти. І ще раз скажу, що стосується потенціалу Росії, який би він не був там за якістю, ми про це говоримо, але він значний. Це правда, і це реалії, з якими треба сьогодні миритися, але робити максимально все для того, щоб цей ворог, він сьогодні стікав кров'ю, щоб оця зброя, якою він воює, яку він кидає на полі бою, вона допомагала нам потім його бити. Ми закінчимо цей етап разом з нашими західними партнерами. Вони будуть стікати кров'ю. Цей козацький куліш, в якому вариться Росія, ми додамо приправ, він звариться, і ми його будемо їсти. А ведмідь нехай йде в барлогу, там йому і місце.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.